Я побачила, що палає ось цей трансформатор, масло витікає.
Так електромонтерка з Чугуївського району Марина Ващенко розповідає про приліт на підстанцію, де вона працює. Тоді жінка якраз була на зміні.
Загорілось обладнання, трансформатори, вимикач. Повністю знеструмлена підстанція була. Ну, звісно, страшно було. Ну, а до цього я хвилин через п'ятнадцять повинна була йти в обход, оглядати обладнання. Ну, повезло, що ще не вийшла на відкриту підстанцію.
Після цього жінка викликала рятувальників та керівництво, і вже разом вони боролися з вогнем. На це знадобилося понад чотири години, адже мастило, що витікало, загорялося, і загасити його було важко, згадує жінка.
Я за командою диспетчера робила перемикання, щоб було безпечно тушити вогонь. Ну і показувала, куди не можна наближатись, що може бути подана напруга. В першу чергу заживили підстанцію, постраждала лінія, і тоді лінійники зробили, що змогли, і ввечері вже селище було зі світлом.
За час повномасштабної війни їй з колегами довелося пережити чимало обстрілів, проте бажання виїхати або піти з небезпечної роботи у неї не виникало ніколи.
Складніше за все був перший сильний обстріл, а потім потрошку стали звикати к вибухам.
Зазначимо, що з початку повномасштабного вторгнення у Харківській області загинуло троє енергетиків, дванадцять отримали поранення. Понад сто двадцять населених пунктів Харківщини нині залишаються знеструмленими. Заживити їх не вдається, бо вони перебувають в зоні активних бойових дій або безпосередньо біля кордону, де відбуваються постійні обстріли.